Ми зібралися тут заради одного. Ми зібралися, щоб виплести цю сітку, не просто виплести, а з нашими молитвами, з нашим співом, показати нашу культуру, показати наших волонтерів і підтримати морально дух наших військовослужбовців, ветеранів, мам, родини і самих себе. Почати я цей захід хочу з того, що запрошу на цю сцену пані Зою Ружин. Пані Зоя, будь ласка, підійдіть сюди. Це дуже заслужена людина, вона така скромна, але вона постійно на фронті. Не зараз, а з чотирнадцятого року. У пані Зої вийшла книга чудова.
Дуже вам дякую і, зокрема, за вашу участь теж у нашому поступові на Чернечу гору в День Незалежності по вшануванню генія і пророка Тараса Григоровича Шевченка, де дуже прекрасно було представлено теж тими учасниками делегації, які були, і вірші, і пісенні твори, от, на підтримку духу. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року започатковано Всеукраїнське громадське об'єднання «Поступ жінок-мироносиць». І одна з яскравих представниць Світлана Садовенко тут присутня, будь ласка. І хочу зауважити, що «Ладоньки», дитячий колектив, театр пісні «Ладоньки», з чотирнадцятого року зразковий, завжди на передових рубежах духовності України.
Зразковий.
Вони учасники мистецького спецназу. І на Десні були, і по госпіталях, і військових частинах. Ми прагнули підтримувати дух наших воїнів-захисників. А відносно книги, то хочу сказати, що Господь Бог удостоїв мене із двадцять шостого лютого цього року по тридцять перше травня написати близько двохсот віршів. От двадцять четверте, двадцять п'яте я якби нічого не могла писати, а потім, як кажуть, в душі все кипить, і от я практично їх не правила, і так знову ж таки з ласки Божої вийшла книга «За перемогу, за волю народу». І один з віршів, який сюди увійшов, його взагалі читає Едуард Поряченко, так. От, ну мені хотілося б саме цей вірш зачитати. Називається «Сонячна держава». Всі чекають перемоги сонячного світла, щоб уже земля рідненька радістю розквітла. Відродилися, щоб села, і міста, і ниви, панували українці, щоб мирні й щасливі, щоб веселка на все небо барви розгорнула, щоб земля на повні груди благодать відчула, щоби птахи щебетали, пісні веселили, щоби ненька Україна доленьці раділа, щоби мова українська всюди зазвучала, щоби перемогу нашу світом величала, щоби воїни-герої в любові купалися, щоби подвиги їх ратні людством прославлялися. Слава воїнам-орлам! Слава Україні! Ми єдині українці у своїй родині! Слава батьківській землі! Народові слава! Ми могутня нація, сонячна держава! Ну і хочу сказати, що е, пані вже е, сказала, що я очолюю мистецький спецназ з чотирнадцятого року. От, і е, зовсім недавно ми знову ж таки виступали перед воїнами і в госпіталі в Білу Церкву їздили, у військовому інституті. Потім отець капелан Іван Грицюк, я хочу зауважити, що капелани надзвичайно велику підтримку і допомогу надають. От ми їдемо, наприклад, в АТО, як їздили, Попасне, Волноваха, Вугледар, Маріуполь неодноразово, Піски, ну, багато населених пунктів. Інколи в такій ситуації, якби не ці капелани, які нас супроводжують, які домовляються, де переночувати людей, або йде ансамбль української музики «Дніпро», колектив великий з цимбалами, там, з бандурами, з усіма інструментами, це наскільки <clears throat> складно, але отак Господь управляв і за допомогою капеланів. Тарас Мельник тоді якраз представляв, очолював рух капеланів. Він заступник голови синодального управління був військового духовенства. І при підтримці їх от ми могли реалізовувати свій потенціал творчий. Возили рушники, це я крапельку рушників привезла. Зараз виставка рушників з моєї колекції, картини Олександра Охапкіна знаходяться в Національній дитячій бібліотеці.
А далі ми плануємо в Нацгвардії виступ ще і у ліцеї Богуна. Я так надію, що до дня чотирнадцятого, Дня Покрови Пресвятої Богородиці, Дня козацтва, для Дня Збройних сил України ми теж зможемо десь виступити, і, можливо, вас запросимо, і ви до нас долучитеся. От. Ну і що ще мені розказати?
Це ви нам книжечку принесли, так? В наш клуб.
А, я вам хочу, так, я вам хочу подарувати книгу «За перемогу, за волю народу».
Да.
От тут багато віршів і дитячі, і для дорослих, пісенні твори, зокрема, пані Світлана. Хочу сказати, це було диво. От канонада. Я живу на Нивках, і в нас весь час оце гриміло там чути і Ірпінь, і Бучу, і все. І ми сидимо і пишемо. Я їй телефоную, вірш продиктувала, і вона вже тут мені через день музику. Уже вона записала і, мабуть, сім пісенних творів уже було під час макету, тільки творення макету цієї книги, уже вони звучали на Ютубі. І вірші, і Герой України Анатолій Паламаренко читав, і народна артистка Кадирова. Ну, багато людей долучились, і голова бувший Драбівської районної ради Володимир Дзега, який з нами з чотирнадцятого року і надзвичайно велику допомогу надавав, і мед передавав, там і молоко, і різні пиріжки, вареники на пару. <laughs> Ну, всіх я не можу тут назвати, написано, ви вже ознайомитеся. І хотілося б ще відмітити, що книга була в макеті, ансамбль солістів «Благовість» виконав, пані Світлана зробила оркестровку, аранжування для пісні «За перемогу, за волю народу». І вони блискуче виконали своїм високопрофесійним колективом у спілці письменників, спілці композиторів України. Якраз там був і Владислав Мишков, який сьогодні, я думаю,
Сальво. Да. Виконає, так.
утішить вас теж, виконає пісню із цієї книги. Ну, я хочу подякувати вам за запрошення. Я думаю, ми будемо співпрацювати. Ви дуже така прогресивна, справжня берегиня, як говорили, капеланша. Так що хай Господь дає вам і йому здоров'я, сили, натхнення вершити ті богоугодні такі справи на підтримку духу нашого воїнства і по великому рахунку на підтримку духу народу України.
Дякую, дякую. Дякую.
Бо народ і армія єдині.
Єдині.
Слава Україні!
Героям слава! І пані Зоя, оце честь вам першою розпочати сьогоднішнє плетіння, можете виплітати. А я хочу запросити на цю сцену нашого друга.